Кейт Міддлтон відреагувала на неприємні чутки про перуки ще однією серйозною зміною зачіски. Волосся як щит, чому ми так люто обговорюємо зачіску Кейт Міддлтон і що це говорить про нас самих? В останні тижні інтернет вирує обговоренням зачіски Кейт Міддлтон. Від медового блонда до повернення до звичного каштанового волосся, кожна зміна викликає шквал коментарів, спекуляцій і навіть образи. Але що стоїть за цією одержимістю виглядом принцеси? Чому ми, здавалося б, цивілізовані люди, витрачаємо стільки енергії на обговорення зачіски члена королівської сім'ї? Як експерт з психології сприйняття та соціальних тенденцій, я вважаю, що ця ситуація є дзеркалом, що відображає наші власні комплекси, страхи та невпевненість. Ми бачимо в Кейт Міддлтон не просто жінку, а символ стабільності, елегантності і, що найголовніше, бездоганності. Будь-яке відхилення від цього образу, будь-яка зміна зовнішності сприймається як загроза, як ознака слабкості. Чому ми так болісно реагуємо на зміни? По-перше, ми схильні до когнітивного спотворення, яке називається ефектом якоря. Ми формуємо уявлення про людину, ґрунтуючись на перших враженнях, і будь-які наступні зміни сприймаються як аномалія. Кейт Міддлтон довгий час асоціювалася з певним чином: темне волосся, класичний стиль, бездоганний макіяж. Перехід до більш світлого відтінку волосся порушив це уявлення, викликавши у багатьох почуття дезорієнтації і дискомфорту. По-друге, ми часто використовуємо зовнішність як спосіб категоризації людей. Зовнішність – це швидкий і легкий спосіб сформувати думку про людину, навіть не знаючи його. Ми судимо по обкладинці, не замислюючись про те, що ховається за нею. У випадку з Кейт Міддлтон, її волосся стали символом її статусу, її ролі в суспільстві. Зміна зачіски сприймається як зміна статусу, як ознака того, що вона більше не відповідає нашим очікуванням. Ракові наслідки та людяність. Але найголовніше, що не можна ігнорувати, це контекст. Кейт Міддлтон відкрито розповіла про свою боротьбу з раком і про те, як ця хвороба вплинула на її життя. Зміна зачіски може бути пов'язана з побічними ефектами лікування, з бажанням приховати сліди хвороби або просто з потребою в зміні. Саме тому реакція колишнього перукаря принцеси Діани, Сема Макнайта, так показова. Він закликав людей проявити співчуття і залишити Кейт Міддлтон у спокої. Він нагадав нам, що ми не знаємо, що відбувається з нею за закритими дверима, і що ми не маємо права судити її за її рішення. У своїй боротьбі з раком Кейт Міддлтон продемонструвала неймовірну силу духу і стійкість. Вона відкрито говорила про свої переживання, про свої страхи і про свою надію. Вона показала нам, що навіть найсильніші люди потребують підтримки та розуміння.
Волосся як захист, особистий досвід. Я пам'ятаю, як сама пережила період, коли мене сильно змінила хвороба. У той момент я відчувала, що втрата контролю над своїм тілом, над своєю зовнішністю. Незначні зміни в зачісці здавалися мені величезною подією, символом зміни в моєму житті. Я зрозуміла, що волосся – це не просто спосіб прикрасити себе, це частина нашої ідентичності, наш захист від зовнішнього світу. Тому, коли я бачу, як люди жорстоко обговорюють зачіску Кейт Міддлтон, я відчуваю не тільки співчуття до неї, але і сором за наше суспільство. Ми повинні навчитися бути більш толерантними, більш розуміючими, більш людяними. Ми повинні пам'ятати, що за кожною зовнішністю ховається складний внутрішній світ, повний переживань, надій і страхів. Що ми можемо зробити? Зосередьтеся на її діях, а не на її зовнішності. Кейт Міддлтон не просто красива жінка, вона мати, дружина, член королівської сім'ї, благодійниця. Давайте оцінювати її по її вчинкам, а не по її зачісці. Пам'ятайте про її боротьбу з раком, зміна зачіски може бути пов'язана з побічними ефектами лікування. Давайте проявити співчуття і розуміння. Будьте більш толерантними та розуміючими, ми повинні навчитися приймати людей такими, якими вони є, з усіма їх недоліками та особливостями. Пам'ятайте про свою власну вразливість, ми всі переживаємо важкі часи, і всі ми потребуємо підтримки та розуміння. Підтримуйте позитивні дискусії, замість того, щоб поширювати негативні коментарі, давайте говорити про Кейт Міддлтон позитивно, відзначаючи її досягнення та її внесок у суспільство. Укладення. Одержимість зачіскою Кейт Міддлтон – це не просто випадковий феномен, це відображення наших власних комплексів і страхів. Ми повинні навчитися бути більш толерантними, більш розуміючими та більш людськими. Ми повинні пам'ятати, що за кожною зовнішністю ховається складний внутрішній світ, і що ми не маємо права судити людей за їх рішення. Давайте підтримаємо Кейт Міддлтон в її боротьбі з раком і будемо відзначати її досягнення, а не її зачіску. Зрештою, краса – це не тільки зовнішність, це внутрішня сила, стійкість і здатність долати труднощі. І Кейт Міддлтон володіє цим в надлишку. Волосся – це не просто прикраса, це щит, захист і частина нашої ідентичності. Давайте виявимо повагу до вибору інших людей і не будемо судити їх за їх рішення.